Radio UA Chicago.
Друзі, ще раз всім вітання, хто зараз разом з нами на каналі Radio UA Chicago. Ми продовжуємо вечірню студію, і до нас сьогодні завітала Марія Курцеба, фахівець із комерційного кредитування Selfrelience Federal Credit Union. Пані Марія, вітаємо вас.
Доброго вечора, рада вас бачити знову.
Марія, дуже приємно, що ви сьогодні з нами. Ви, знову ж таки, представляєте Selfrelience, одну з найбільших фінансових установ в нашій спільноті, так? І дуже коротко, якщо можете, розкажіть для початку саме про ваш відділ, так, про відділ комерційного кредитування, що це за відділ, яка його особливість. Тому що для мене, насправді, дуже така тема складна, нелегка, я вам скажу відверто.
Це простіше, чим здається, але давайте все по порядку. Перше хочу сказати, що Selfrelience is an equal opportunity lender, і we comply with all the federal and state fair lending laws. Адже комерційне кредитування, так, наш відділ займається комерційними позичками, і хочеться зазначити таку основну річ, бо багато виникає запитань. Ми не надаємо позички на розвиток бізнесу, бо вони більше йдуть unsecured loan, тобто вони не забезпечені нічим. Наші позички всі є secured by property. Це означає, що під заставу ви даєте нерухомість, яку купляєте, чи перефінансовуєте, чи будуєте, якщо це є construction loan. А в цьому полягає суть. Тобто завжди є collateral, тобто нерухомість, як застава, як предмет застави під фінансування.
Дивіться, а застава обов'язково має бути присутня, якщо ми говоримо про комерційні кредити, чи так само це стосується і особистих персональних? Тоді там ж немає що заставляти.
Ми говоримо зараз саме про фінансування, про mortgage, loan product, і бо тому що не unsecured loans, тобто персональні loan и, вони є, їх можна надавати, вони зазвичай йдуть під вищий відсоток і дуже короткотермінові, вони не забезпечені нічим, можливо, тільки перевіряється дохід людини. А в нашому відділі ми працюємо з позиками під заставу нерухомості. Тобто обов'язково позика має бути забезпечена нерухомістю.
Окей.
Якщо ми купуємо це, те, що ми купуємо, перефінансовуємо, це вже є наше приміщення, тобто людини приміщення, яка перефінансовує, чи якщо ми будуємо, тобто це є в майбутньому новозбудована нерухомість.
По-інакшому бути просто не може, так?
По-інакшому не може, тому що банк бере великі ризики. Тобто вся ця індустрія фінансування житла будується на одному гарному, красивому слові "ризик". І ми оцінюємо ризики для банку, які він бере, фінансуючи це. Ми оцінюємо потенційного позичальника, ризики для нього, і в кінцевому ми отримуємо продукт, і наш позичальник отримує позичку, яка suits his needs.
Угу.
Тобто, яка найкраще йому підходить, і йому буде комфортно платити цю позику, отримувати з неї дохід, і всі будуть, і тим більш і банк буде також забезпечений. Тобто, якщо в разі чогось станеться, є нерухомість, можливо буде, що людина збанкрутує, можливо, будуть якісь судові позови, і чи що станеться з приміщенням. На те завжди буде insure, і щось стається з людиною, вона не може платити, завжди є нерухомість, тобто це застава, під яку дається позика. Зазвичай комерційні позики, вони є досить великими.
Про які суми ми говоримо зараз з вами?
Ну, це можуть бути і від тисячів до мільйонів, тому що якщо є single family residence, вона може коштувати від 350, так, приблизно, до півмільйона, ну і більше, в залежності від розташування. Але є комерційні будівлі 5 units plus, тобто це є і 13 юнітів, і 20, і 30, і 40. Ці будівлі коштують мільйон, 2 мільйони і навіть деколи більше, тому ми говоримо про великі суми.
Це ми говоримо так само про те, що ви фахівець з комерційних позик, так? І ці позики, я так розумію, от зараз ви почали говорити про позики на комерційну нерухомість, так?
Так.
Це як основа, напевно. Але про те, що комерційна позика може бути не тільки на нерухомість, це ж може бути, чи ви кажете, на бізнес ви не видаєте, так?
Вони, можливо, інші фінансові установи видають, але це є більше кваліфікується як personal loan на розвиток.
Угу.
Ви берете, ви маєте мету і ви її берете. В нашому відділі ми всі наші комерційні позички, <clears throat> перепрошую, будуть під заставу нерухомості. Це обов'язково. Тобто мусить бути property.
Окей, які ще умови у вас є? Тому що я так розумію, що там має бути певний список, так, це якісь певні документи, і статус, і якийсь background check, напевно, ви проводите.
Так,
Що ви перевіряєте?
звичайно, ну, легальний статус перебування в Сполучених Штатах — це обов'язково для будь-якої фінансової установи, чи це відкриття рахунку, чи це позичка. Так, далі ми дивимося, кваліфікуємо людину саму. Я би хотіла більше сказати спочатку, що які типи нерухомості ми можемо, на яких типи нерухомості ми можемо робити фінансування. Тобто це можуть бути в нашому комерційному відділі ми фінансуємо як саме комерційні типи нерухомості, які відносяться таки до commercial, але також під investment, тобто люди беруть single family residence, одноквартирні будинки, кондомініуми, квартири чи townhome. Але якщо мета цієї покупки чи перефінансування є отримання прибутку, тобто там це приміщення буде рентуватися за гроші, буде приносити прибуток. Так, воно відноситься до business lending, і в нашому департаменті ми фінансуємо такі типи нерухомості. Тобто це є single family, кондомініуми, які здаються в rent, townhome, які здаються в rent. І далі я би хотіла сказати саме типи нерухомості, які відносяться до комерційної. Тобто всі будівлі 5 units plus, більше ніж 5 юнітів, відносяться вже до комерційної нерухомості.
Угу.
Їх будуть фінансувати тільки commercial lenders, такі фінансові установи. Далі mixed use properties, тобто це може бути three flat, і нижній поверх є комерційне приміщення, яке здається під магазин чи під салон краси, для будь-яких цілей. А зверху йде два юніта, дві квартири, які є residential, тобто для проживання. І таке property називається mixed use. Деколи буває, що це можна сказати так, 80 до 20%. Деколи є mixed use, там два приміщення комерційних, а одне є residential для проживання. Так, ми також це фінансуємо, це також є mixed use, тільки трошки інше співвідношення процентажу з комерційного з residential. Ось. Ми також фінансуємо raw land, тобто землю. Людина має план, є досвідченим general contractor, хоче побудувати собі щось краще, ніж є на ринку, і може зафінансувати землю з подальшим будівництвом.
Побудувати самому, то
Construction loan може бути потім. Це можна навіть суміщати Land Acquisition and Construction. Ми робимо такі типи позичок також, коли людина купляє землю і далі вже має план, вже зібрала всі документи і хоче собі побудувати, також може це зробити. Ось. Ці типи.
це є ось такі основні моменти, так?
Так, це основні типи нерухомості, які ми відносимо до commercial і на які Selfrelience надає фінансування через MBL Department. Через наш.
Окей, але вертаючись до мого питання, тобто, що ще потрібно, щоб кваліфікуватися, які ще важливі речі людина має вам припіднести, щоб ви їй одобрили той чи інший loan?
Саме, дивіться, при комерційному і фінансуванні в нашому відділі важливо, щоб сама нерухомість себе окуповувала, тобто дохід від цієї нерухомості у вигляді ренту, який буде збиратися, так, покривав видатки, тобто mortgage, податки, insurance і, можливо, ще якась частинка там ще буде залишатися на дохід. Можливо, в перші, якщо це покупка, перші пару років Воно буде тільки перекривати самі доходи, самі витрати, а вже далі буде приносити прибуток. Це є щодо кваліфікації житла. Також важливо сказати, що все, що фінансується банком, повинно бути в стані, придатному для проживання.
Скажіть, будь ласка, мене ще цікавить одне питання, чи різниця ваше ставлення до людини, яка вперше бере комерційну позику, чи є то ставлення інакше, ніж до людини, яка це бере вже вдруге, втретє, вчетверте, чи ви якось по-інакшому тоді відноситесь?
Ми treat всіх людей, тобто ми ставимося всіх людей одинаково і допомагаємо. Можливо, люди є так досвідчені інвестори, які вже знають.
Ну, з ними ж легше працювати, вони вже
Так, вони знають вже, які документи потрібно, вони вже можуть самі прорахувати свої ризики. А є люди, які хочуть інвестувати, ми допомагаємо. Оце саме цей важливий процес комунікації, коли людина звертається до фінансової установи, чого я всім раджу. Можливо, так, ми всі йдемо за порадою і в Facebook, до сусіда, до друга, але хочеться сказати, що кожна інша транзакція, вона буде унікальною. І не можна десь умови, за яких взяв твій сусід чи брат, підписувати під себе, бо люди мають різні типи доходу, тобто різний статус перебування в країні, різне бачення, як вони будуть то property використовувати, як вони будуть його manage. Тому завжди доцільно звернутися до фінансової установи, до фінансиста, проконсультуватися. Ми завжди є на зв'язку, до нас можна телефонувати, ми надаємо консультації, розказуємо, як, можливо, навіть треба підготуватися. Тобто є перша така розмова з loan officer ом, можливо, знати, можливо, вже де ви хочете то property купляти, яке ви хочете, яку ви хочете нерухомість, чи то буде 5 квартир, чи то буде просто 3 квартири, чи це ви хочете на початок тільки, якщо, можливо, люди, які лише починають інвестувати, вони можуть розпочинати купляти простий кондомініум, щоб подивитися, як вони можуть manage цю нерухомість.
зазвичай люди купують що? Саме кондомініум?
Ну, я думаю, що перша така investment property, можна сказати, так, кондомініум, але це не є як правило. Є люди, які, можливо, вивчають ситуацію і розпочинають зразу інвестувати в 3 flat or 1 to 4 unit.
Ну, здебільшого, напевно, так.
Можу сказати, що такі типи нерухомості, напевно, що трошки легше навіть manage, і вони в майбутньому трохи краще себе будуть окуповувати.
Це вже інсайт. А скажіть, будь ласка, який зараз стан справ на ринку, особливо якщо ми говоримо про Комерційне, так, житло, яке може йти під комерцію. А як загалом люди зараз по активності, чи вони до вас більше стали приходити, чи менше за позиками на комерційне житло?
Так, люди звертаються. Ви знаєте, можна сказати, що, ну, комерційний департамент наш, наші позички, можна сказати, може більш complicated по-англійськи, трошки більш складніший мають процес, можливо, трошки більше кроків потрібно зробити, бо тому що є нюанси, якщо це є просто минулого разу я розказувала, що можна брати як юридична особа може брати позику, так і фізична особа. Того, в залежності від того, є такі додаткові кроки, які потрібно перевіряти, тому він трошки довший цей. Але люди звертаються. В основному є багато людей, які вже є інвесторами досить давно і знають цьому толк, приходять, повторно звертаються до нас. Є багато дуже задоволених клієнтів і багато відгуків.
Зараз умови сприятливі, та, для того, щоб отримувати комерційну позику.
Чому? Зараз є досить непогані умови. На даний час можу сказати, що є добрі умови. І, по-перше, є на ринку пропозиція, тобто є нерухомість, яку можна купити.
Але і конкуренція є зараз велика, чи ні?
Що ми говоримо? Ну, я можна сказати так, що зараз вже немає такої конкуренції, яка була місяців 4-5 тому назад, коли за кожну нерухомість був бій і було багато cash offer. Зараз люди можуть якось подивитися, вибрати, напевно, що. Я думаю, що real estate агенти більше могли би, напевно, що розказати про це. Але якщо подивитись, проаналізувати ринок, то ми бачимо, що зараз більше є пропозицій, і є з чого вибрати. І всі ми знаємо, бо це було оголошено, відсоткові ставки, вони чуть-чуть понизилися, ну, що також сприяє такої активності, коли люди подають заявки і хочуть інвестувати. Це все на майбутнє. Це такі не є дуже швидкий заробіток, тобто це є заробіток на майбутнє.
Про подачу заявок давайте ще раз. Тобто, якщо людина нас зараз слухає і дійсно надумала взяти комерційний loan, так, комерційну позику, а вона хоче до вас прийти, з чим їй потрібно до вас іти? Попередньо це може бути просто консультація з вами, чи потрібно вже брати з собою якісь певні документи, і як це надовго може затягнутися, цей весь процес оформлення з вашого досвіду?
Окей, я думаю, що на початку, якщо людина має якийсь план і не має ще не знає точної адреси на нерухомість, яку вона буде купувати, я думаю, що достатньо буде навіть просто телефонної консультації з loan officer ом, який, можливо, розкаже, що більше потрібно. Ми, напевно, що обов'язково людина повинна розуміти, що вона повинна буде надати банку докази свого доходу. Це, можна сказати, фінансова сторона грає важливу роль, тому що, окрім того, що сама нерухомість повинна себе окуповувати, людина повинна мати заробіток якийсь, або пасивний, або активний, тобто або свій income якийсь, який вона, чи W2, чи self-employed, не має значення. Головне, це повинен бути дохід, який в подальшому забезпечить кваліфікацію цієї людини, бо фінансова сторона грає також важливу роль.
Чи буває таке, що людина бере комерційну позику, не маючи ще власного житла?
Так, люди можуть таке робити, це не заборонено. Якщо ви маєте доходи, ну так, ви знімаєте житло, ви можете знімати, але ви хочете інвестувати, бо ви купляєте, ви бачите, що це є добра нерухомість, ви прорахували, що вона принесе такий-такий дохід, там можна збирати такий-такий-то rent, і воно принесе дохід і швидко окупиться. Так, люди можуть подавати заявку на придбання комерційної нерухомості.
Але тоді під заставу що потрібно до?
Також під заставу це буде йти завжди subject property, як ми говоримо, тобто це нерухомість, яка купується.
Угу,
Ми говоримо, під заставу завжди йде нерухомість, на яку дається фінансування.
Окей.
Тобто в кінцевому результаті на title, тобто на праві власності, буде lien, тобто заборгованість, яка буде зареєстрована, і це все є публічна інформація, як ми можемо, особливо в Cook County, ми це все можемо бачити. Тобто під заставу йде саме це майно, людина з ним потім, ну, при продажі чи перефінансуванні, як ми знаємо, цей борг, який є вже офіційно зареєстрований, повинен бути сплачений.
Зрозуміло. Ну і на завершення, скажіть, будь ласка, як людина може з вами зв'язатися, як може зацікавлена особистість з вами зв'язатися, вийти до вас на зв'язок, чи це може навіть і на зустріч, чи ви приймаєте зараз на консультацію?
Так, ви можете звернутися, у нас є loan officer, який є в main office, можна зателефонувати і там обов'язково з'єднають. Також один loan officer працює на Wheeling location. Якщо комусь далеко в українську околицю, завжди можуть звернутися на Wheeling, там є пані Оксана Бекер. Ось, і також у нас є менеджер наша, яка також може проконсультувати і потім assign до когось з loan officer ів. Також можна дати попередню першу консультацію для людей.
Марія, дякую вам, дякую, що завітали до нас сьогодні. Нагадаю для наших слухачів, що ви є фахівець із комерційних позик у Selfrelience Federal Credit Union. Друзі, звертайтеся до самопомочі. Дійсно, це є установа, яка є основою в нашій громаді в плані різних і позик, і інших фінансових моментів. Тому дякуємо, що завітали, дякуємо, що розповіли, і чекаємо вас уже наступного місяця. До зустрічі. Дякую.
Дякую за запрошення. До зустрічі.
Подобається контент?
Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.